Друзі, всім добре, Сталкер на зв'язку, всім вам всього найкращого. Бажаю вам міцного казацька. За все вам, друзі, дякую. Всіх вас обійняв, ви всі найкращі. Хай у вас все буде добре. Так, ну що, друзі, залетіла така рулеточка на жнеця. Жнець класна тачанка, вона мені просто дуже імбує. Дуже подобається. ПТшечка 8 рівня на 2 снаряди. На основі є, на твінку є. А це у мене третій твінк і тут його немає. Та тут взагалі колекції як немає, вже тут їх всі програв, хто бачив. Так, що тут у нас, друзі, є за контейнери цікаві? Лікан. І може впасти 250 до 1000 золота. Поняв, прийняв. Так, це, мабуть, на Дракулу. Та ж сама історія. Погана компанія. Ага, титанчики, що є. От фон профіля б хотілося б, друзі, ото з Дракулою залутати. Ну, добре. Так, ключики ті, що були вчора. Це на Хелсинга, ну зрозуміло. Ну що, друзі, давайте будемо пробувати крутить вороти чи що. Є 7000 золота. Дякую вам, друзі, за активчик, за... Ох, йо, та тут все дорого, друзі. Ну, давайте трішки покрутимо. Я ж кажу, 7000 золота є, давайте крутанем. Ну що, стартуємо. Перший прокрутик у нас 650 золота. І що нам приносить? Один контейнер поганої компанії. 175 кредитів. Наступний прокрутик 700 золота. Ключі ті ж самі, друзі, є, що на скриньку, ті, що за гроші продаються, ті, що нам вчора безкоштовні давали. Потім повідкриваємо їх, друзі. Так, а можливо обміняємо їх на золото, хто його знає. Бач, ключі штампує. Наступний, друзі, 850 прокрут. Ще один контейнер поганої компанії. І що толку? Збираємо срібло. Ну, у нас соклановець виграв. Каже, 3 танки чи що випало? Випала лісна відьма, випав... Так, на Хелсинга контейнер. Забираємо. Наступний контейнер ти... Ой, прокрут, кажу, контейнер. Значить, контейнер зараз випаде. Ні, два ключі. Два ключі непогано. 1050, друзі, прокрут. А давай жнеця отак з дурки. Два контейнера поганої компанії. Ну, каже, що 3 танчика випало, друзі.
Нам поки що жодного не впало. О, камуфляж на цього, як його? На Хелса. Да, у мене його нема, камуфляж супер, друзі. Жаль, що в мене Хелса нема, а там, де є Хелс, ками немає. Отака от, друзі, приколяха, прикиньте. Ну і останній, друзі, прокрут 1100. Що він нам дасть? Два ключі, друзі. І так, у мене є, друзі. Потім пограю, запишу відосик, що випало. Що я тут навистрелював? Я навистрелював 6 ключів. Потім, друзі, запишу відосик. І відкриємо потім контейнера на Хелсинга. Бачите, одного не хватає у мене. Так що, друзі, потім зіграю бій, допишу відосик. І ми з вами відкриємо. Ну, це вже буде потім. Отака ось, друзі, рулеточка. Я ж кажу, вибив, він там написав, що він вибив 3 танка. Щось там, я ж кажу. Лікана, лісну відьму і якийсь третій, чи крушака, чи що він там вибив, я вже так і не поняв. Ну, до речі, друзі, отак ось. Все, друзі, дякую вам. Чи рекомендую вам цю рулеточку крутануть? Оцю рулеточку рекомендую. Ох, якби ті 70 тисяч я не прогульбесив би сюди. Помните в ту рулетку безпонтову, за що вибив п'ятірку. Зараз би ми тут би їх докрутили б до кінця, і мені здається, було б набагато краще. І жнеця б забрали. Оце було б воно варто. А це тоді так злили. Все, друзі, всіх вас обійняв, всього вам найкраще і дякую вам, друзі, за все. <clears throat> Всім вам миру, добра, Божого благословіння, мирного неба і до зустрічі. З вами був Сталкер.